Купуючи такі звичні промислові кондитерські вироби і просто борошняні вироби, ми начебто їмо, але е, головна ціль їжі не досягається. Тобто ми їмо, ми забиваємо свій шлунок, ми себе обманюємо, свій мозок, начебто поїли, а фактично організм недоотримав величезну кількість необхідних йому поживних речовин. А якщо їх немає, то і інша їжа також дуже погано засвоюється. Хімічні домішки, які додаються зараз у багато хлібобулочних виробів і кондитерських, вони сприяють розвитку склеротичних різноманітних, дегенеративних хвороб.
Та від хліба не слід відмовлятися. Він джерело вітамінів, мікроелементів, клітковини, а також повільних вуглеводів, які додають енергії та сил. Це якщо вироблений із дотриманням певних умов. По-перше, виготовлений з борошна грубого помелу, бажано із щойно змелених пророщених зерен. Адже у такому зерні активовано у десятки разів більше корисних речовин. Коли ж його змолоти перед приготуванням тіста, воно уповні збереже цілющі властивості. Вони з часом під дією світла, повітря, вологи руйнуються. І приготувати такий здоровий хліб нескладно.
Ми беремо сухе цільне зерно, мелимо його в домашніх умовах і з нього замішуємо тісто. Ми можемо брати різні сорти зерна і додавати туди насіння, ізюм за своїм смаком, сухофрукти. І в нас можуть виходити кондитерські домашні вироби або традиційний прісний хліб. Ми можемо додавати якісь а, такі компоненти, які сприяють бродінню, наприклад, солод, пророщене зерно, на якому теж можна замішувати тісто, або дріжджі, якщо це традиційно використовується, або, наприклад, хміль. І на таких заквасках робити домашній хліб.
Такий хліб смакує навіть без додавання цукру та солі. Він довго зберігається і від нього не повніють. Адже щоб пообідати на роботі, вистачить і стограмового хлібця.
У борошні вищого гатунку дуже високий глікемічний індекс. У борошні грубого помелу з цільного зерна він набагато в півтора рази нижчий. І, відповідно, калорій у, борош, у хлібі з борошна грубого помелу менше калорій, але вони більш повноцінні, вони містять всі мікроелементи, необхідні речовини, вітаміни, тому організм насищається. Якщо порівняти в цифрах, то можна сказати один до десяти.